Новини R T I.
Починаємо, на жаль, із трагічних подій. Учора біля Попасної на Луганщині унаслідок підриву фугасу загинули двоє українських військових і двоє волонтерів зі Львівської області. Як повідомляє губернатор Луганської області Геннадій Москаль, військові обидва нацгвардійці – це сорокачотирирічний полковник і дев'ятнадцятирічний рядовий водій автомобіля. Волонтери ж зі Львівської області, їх прізвища Бондар і Євдокименко. І ще один волонтер отримав важкі поранення, його госпіталізовано у реанімацію Артемівської міської лікарні. Розповім і про сам інцидент. Близько одинадцятої двадцять учора вранці на ґрунтовій дорозі поблизу Попасної, практично на самій лінії розмежування, підірвався військовий автомобіль УАЗ «Хантер». Фугас, ймовірно, уночі заклала диверсійно-розвідувальна група бойовиків. А тим часом у російській Держдумі вважають за необхідне перевірити дані про те, що на сході України взяті у полон двоє російських кадрових військових. Таке заявив глава Думського комітету із оборони Володимир Комоєдов. При цьому він сказав, що не вірить у те, що люди, які потрапили в полон до наших військових, мають відношення до російської армії. При цьому у Міністерстві оборони Росії взагалі коментарів із цього приводу не дають. Нагадаю, учора в місті Щастя на Луганщині бійці дев'яносто другої бригади затримали двох російських військових. Це капітан Єрофєєв і сержант Олександров. Обидва були узяті у полон при спробі проникнути у тил до наших бійців. Обоє були прооперовані українськими лікарями після отриманих поранень. Однак, відзначу, при їх затриманні загинув один боєць дев'яносто другої механізованої бригади. Це росіянин Вадим Пугачов. До інших новин. Бійці спецпідрозділу «Грифон» евакуювали мера Харкова Геннадія Кернеса із залу Київського районного суду Полтави через начебто загрозу його життю. Таке розповів адвокат обвинуваченого Олександр Гульченко. За його словами, надійшла оперативна інформація про наявність вогнепальної зброї у натовпі мітингувальників, які зібралися перед судом. Окрім того, інших обвинувачених у справі Кернеса закидали яйцями. Нагадаю, сьогодні має відбутися підготовче засідання щодо звинувачення Геннадія Кернеса і двох його охоронців у погрозах убивства, тортурах і викраденнях.
А у Варшаві учора пройшов марш солідарності Польщі з Україною. Захід відбувається уже вдруге, і цього разу він також був присвячений сімдесят першій річниці депортації кримських татар. У центрі польської столиці на Замковій площі зібралися майже півтисячі поляків, українців і, власне, кримських татар. Звідти учасники акції рушили до посольства України у Польщі. Активісти виклали там зі свічок зображення Кримського півострова із тризубом і тамгою всередині. Також вони роздали перехожим полякам понад тисячу листів із подякою за те, що Варшава підтримує Україну. А тим часом кількість жертв повторного землетрусу у Непалі збільшується. Як мінімум сто сорок одна людина загинула. Про це йдеться у повідомленні Національного центру із надзвичайних ситуацій країни. Ну а після першого і найбільш руйнівного землетрусу, який стався ще у кінці квітня, загинуло більше восьми з половиною тисяч людей. Це чотири тисячі сімсот чотирнадцять жінок і три тисячі вісімсот двадцять п'ять чоловіків. І ще сорок чотири людини не упізнані або пропали безвісті. І насамкінець в Італії перший випадок захворювання на еболу. Небезпечний вірус виявили у медика, який повернувся із Сьєрра-Леоне, де надавав допомогу зараженим. Як стало відомо, італієць вилетів із Фрітауна через Касабланку і прилетів у Рим сьомого травня. Перші симптоми у нього виявилися через сімдесят дві години, тобто десятого травня. Спочатку медика помістили в лікарню на Сардинії, а уже дванадцятого травня переправили у клініку Національного інституту інфекційних захворювань у Римі. При цьому уже офіційно підтверджено, що чоловік дійсно хворий на еболу. Втім, італійські медики при цьому вважають, що пасажири, які летіли із лікарем одним рейсом з Африки, знаходяться поза небезпекою.
Новини R T I.